Друзі, мої вітання. На цьому тижні спливає термін черговий від Дональда Трампа, який він дав Росії щодо укладання мирної угоди. Тож, які у вас сподівання щодо цього? Напишіть, будь ласка, свої думки в коментарях під цим відео. Ну, для тих, хто вагається з варіантами відповіді, я вам раджу уважно слухати нашого спікера, який якраз і допоможе нам розібратися більш детальніше у цій темі. З нами політолог Ярослав Макітра. Пане Ярославе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, Трамп хоче укласти угоду про припинення війни в Україні до восьмого серпня, заявили Сполучені Штати Америки в Раді безпеки ООН, передає видання Reuters. І Росія, і Україна повинні домовитись про припинення вогню та міцний мир. Час укласти угоду. Президент Трамп чітко дав зрозуміти, що це має бути зроблено до восьмого серпня, повідомив американський дипломат Джон Келлі на Радбезі ООН. Тож, пане Ярославе, чи вірите ви у припинення вогню вже на цьому тижні?
Ну, це виглядає дуже е, малоймовірним. Чому? Тому що ті позиції, які зараз е, висловлюють, по суті, Сполучені Штати Америки, навіть е, публічно, звичайно, основна частина залишається, очевидно, е, закритою, але з публічної риторики позиції можна зрозуміти, що мова йде про е, всеосяжне припинення вогня, вогню по лінії зіткнення. Це та позиція, яка вироблена спільно з Україною, з Європейським Союзом, е, Сполученими Штатами. І вона виглядає логічно, якщо йдеться про е, укладення якихось можливих мирних угод. Ну, знову ж таки, це лише частина історії, тобто припинення е, так зване вогню, а вона має містити, звичайно, там цілу низку інших е, вимог е, до різних сторін. Але те, як себе зараз е, веде Росія, те, яким вона чином намагається е, досягнути своїх цілей чи піднімати ставки, то виглядає вкрай малоймовірним, що раптом Путін повністю розверне свою риторику, що російська влада абсолютно відмовиться від того, що вона ще говорила вчора, про те, що перед тим, як зупинятися, перед тим, як говорити про якісь можливі угоди, Україна має там, на їхню думку, здійснити цілу низку пунктів, які, в принципі, виконати неможливо. Це виведення військ з українських територій, які росіяни назвали своїми. Це Херсон, нагадаю, Запоріжжя, міста, ну, тобто це абсолютно абсурд.
Угу.
Абсурдна, ідіотська абсолютна вимога, логіка, ну, якої, напевне, в історії світу такого не було, щоб міста, які не здавались, які боролись, просто, <laughs> просто їх віддали, тому, тому що інша сторона силою цього взяти не може. І, ну, тобто це виглядає абсолютно абсурдно. Якщо ці позиції, ну і ці позиції, але, але вони виглядають незмінними, ці позиції. Єдиний, ну, знаєте, варіант, от з чим приїде Віткофф, але те, що він приїде шостого-сьомого, скоріше говорить якраз, що шанси малі. Тому що м, фактично, ну, він приїде з певним питанням, на яке хочу отримати відразу відповідь. Тому що Трамп сьогодні чітко сказав, восьмого числа все, нічого не, не розтягується, не подовжується. Що такого Ну, шостого-сьомого можна привести, щоб росіяни змінили свою думку. Можливо, там гуляє в пресі зараз там західній про визнання Криму, там про якесь часткове зняття санкцій. Все це може мати місце, ну, але знову ж таки, повертаючись до зворотнього, але це абсолютно протилежне логіки, яку озвучували росіяни. Це припинення постачання зброї Україні, виведення військ, і далі, так далі, так далі. Тому позиції поки виглядають непримиримими, і я не впевнений, що російська сторона там, скажімо так, відчуває якусь е, непоборну загрозу від того, що буде, коли вони укладуть договір. Це ще важливий факт на даному етапі. Вони можуть ризикнути, подивитися, що ж буде далі, що пропонуватиме далі Трамп і як все розвиватиметься. Тим більше сам Трамп каже, що росіяни навчилися обходити санкції, а першим ділом він буде вводити проти них, власне, самі санкції.
Угу. А, щодо того, чи дійсно можуть відчувати росіянці а, якраз загрозу з боку Америки не тільки в фінансовому контексті, а мені здається, що, можливо, теж ви помічаєте, пане Ярославе, що нинішня поведінка, нинішні настрої Сполучених Штатів Америки, зокрема Дональда Трампа, ну, доволі сильно різняться з тим, що ми бачили кілька місяців тому. Ну, от хоча б ось ця заява Дональда Трампа, що у зв'язку з заявою Медведєва, який нині є заступником голови Ради безпеки Росії, я розпорядився розмістити два атомних підводних човна у відповідних районах на випадок, якщо ці дурні та провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто слова. США повністю готові до ядерної війни з Росією. Як ви оцінюєте цей от рівень ескалації в таких заявах? Наскільки це відповідає стратегії якраз от переговорів з позиції сили?
Стратегія абсолютно відповідає фактично тими, навіть не словами, а діями, якщо дійсно ці підводні човни пересунулись поближче до Росії, фактично цими діями Трамп знімає чи не найголовніший, найдієвіший аргумент росіян за всі понад три роки війни у дискурсі з західним світом. Тобто тільки заходила в точку якусь проблемну для росіян, зразу з'являвся або е, цей вісник апокаль, алкокаліпсису Медведєв, або хтось інший, і заявляв постійно про ядерну загрозу. І попередня адміністрація Сполучених Штатів це сприймала ну дуже серйозно. Вже зараз є відомі, ну це багато, багато кому було відомо і до того, але зараз вже в пресі з'являються е, факти про те, як нам не давали там, ну, Україні маю на увазі, проводити операцію по Херсонщині, як були питання там по операції на території Росії, тому що не давала адміністрація, маю на увазі Байдена, тому що вони все всерйоз побоювалися ядерних ударів з боку е, Росії. В даному випадку, знаєте, ну, тобто Трамп сказав, ну, чітко, як ніколи. Бачите, в нього насправді риторика і поведінка політична, ну, доволі така складна для аналізу, але в даному випадку все доволі чітко, логічно і зрозуміло. А раз ви так хочете, ну окей, ми готові, давайте спробуємо. І тоді тут виникає, ну, питання, оцей блеф і лякання, воно вже відпало. Ставка наступна яка? Ну, наносити, напевно, удар, знову лякати, це виглядає абсурдно. Тобто він фактично оголив те, що працювало понад три роки, одною фразою, одною дією, сказавши, що ми готові вперед.
Угу.
І тут уже, ну, бачите, Медведєв мовчить декілька днів уже, е, так далі. Ну, росіяни, очевидно, розуміють, що наступний крок, ну, просто сказати, що та ні, ні, ми точно-точно, ну, це, <laughs> це не варіант. Тут уже потрібно щось робити. А чи готові вони робити? От зараз і, і перевіримо, зараз і дізнаємось, чи є це. Наскільки високою була та ймовірність, яка не дозволяла Україні захищати свої землі ще в двадцять другому, двадцять третьому році, коли для того було багато, ну, скажімо так, набагато більше можливостей, напевно, ніж зараз проводити ті чи інші військові операції.
Угу. І хочу тут додати єдине, що якраз от після цієї, цієї заяви Дональда Трампа його духовний наставник і пастор, який безпосередньо був в Україні, а, якщо не помиляюсь, він в Бучі був, в Ірпіні, а, це Марк Бернс, він заявив: тримайтесь, мої українські брати і сестри, допомога на підході. А, це він якраз у відповідь на пост про переміщення ядерних підводних човнів. В чому конкретно полягає допомога? Бо переміщення цих же ядерних човнів, ну, не пов'язано безпосередньо з війною в Україні.
Ну, очевидно, він, можливо, має на увазі те, що американці всерйоз взялися і доведуть справу до, до кінця, що це човни, це скоріше як аргумент серйозності їхньої позиції, тому що я погоджуюся, пересування е, човнів під е, підводних там ядерних до території Росії, навіть у випадку, якби вони там і планували нанесення якихось ударів, ну, наскільки це допомога Україні, тут дуже велика вилка можливостей, насправді, чим це все може завершитись. Але тут, скоріше, це малося на увазі, що Трамп рішучий і йтиме до кінця, напевно, це він хотів донести такою, такою заявою, такою позицією. А специфіка, от, власне, використання підводних човнів в даній історії в тому, що, ну, по суті, росіяни, ну, хіба розвідданими якимись мали можливість мати агентуру, яка могла донести. Так вони не можуть фактично встановити і знати, а де ж знаходяться ці кораблі. Ми пам'ятаємо, в перші години ж істерика була в росіян. То вони ООН питали, а де ж ці кораблі, то вони Пентагона запитували. А оця невідомість, так звана стратегічна невідомість, ну от, живіть тепер в ній. Це не просто лякати і розказувати, а це тепер шукати, а де ж ці кораблі, звідки не можуть вистрілити раптом що. Тому тут, ну, це такий аргумент серйозний. Ну, звичайно, цікаво, чи ці підводні, що вони, в принципі, десь попливли, то все, все ще може бути, але вони вже наробили свою роботу, скажімо так, на даному етапі, принаймні, як мінімум, вони зробили. Медведєв мовчить, і Росія зрозуміла, що просто говорити на цю тему, ну, вже не вийде. Тобто, ну, треба вже якісь серйозніші речі, якщо вони хочуть піднімати ставки.
Угу. Гаразд, пане Ярославе, якщо цю історію з пересуванням ядерних човнів пов'язати, зараз поясню свою логіку. Ми вже згадували, що найближчими днями, якщо не помиляюсь, у середу чи четвер, навіть спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф має відвідати Москву. Про це раніше заявляв посол Сполучених Штатів Америки при НАТО Меттью Вітакер. Тут я процитую, нагадаю деякі заяви, які лунали, що Штати будуть надавати найкращу в світі озброєння європейцям з метою подальшої передачі українцям. Озброєння, яке передають Сполучені Штати, дозволить стримувати російський натиск. Трамп заявляв, що війна буде зупинена не на полі бою, а шляхом переговорів, тож американська зброя для України змусить Росію повернутися до переговорного процесу з Україною. Саме в цьому контексті Вітакер сподівається на прорив в ході поїздки Віткоффа до Московії. Ну, це оцей контекст, але якщо от я правильно зрозуміла, ви самі кажете, що після пересування цих підводних ядерних човнів Америки у Росії в Кремлі була певна така знервованість, і запитували, куди вони пересунули, і ми бачимо по реакції Медведєва, вже котрий день поспіль мовчить. Чи можемо ми говорити, що дійсно Росія ну, злякалася і бачить реальні е, загрози з боку Сполучених Штатів Америки, що вони можуть на них натиснути? Тому от візит е, у Віткофа до Московії може бути, ну, скажімо так, результативним в певній мірі.
Принаймні, як мінімум, задумалися. І це, власне, так, те, що ви кажете, те, те, що я говорив на початку, що маленька ймовірність є, якщо там будуть якісь, ну, пропозиції, які, можливо, там зараз невідомі загалу, де росіянам буде складно відмовитися. Але, знову ж таки, на це, напевно, все-таки потрібен час і перевірка, що я маю на увазі. Американці то можуть висловити і заявити там кнутом і пряником, тут ми готові щось послабити, тут навіть щось визнати, а тут у протилежному випадку там надати зброю і все інше. Але все-таки, аналізуючи поведінку Росії, Путіна, можна дійти до висновку, що так рішення він не ухвалює. Як мінімум, він має, хоче переконатися, наскільки це йому загрожує серйозно, а тоді вже побачимо. Знову ж таки, хотілося б, ну не те, що помилитися, знаєте, рано чи пізно потрібно завершувати, хотілося, щоб, щоб крок був до завершення, він був на нашу користь, до завершення, маю на увазі, війни, і ми були ближче до миру і в результаті до стратегічної перемоги. Але, ну, дуже складно зараз ці передумови, обставини знайти. Інша справа, що каже Трамп, що угоди укладаються, війни закінчуються дипломатичним шляхом, і я надам таку зброю, що Росії не буде варіантів, ну, звичайно, навіть капітуляція, вона підписується договором, вона підписується на папері і політичним шляхом. Будь-яка війна закінчується дипломатією. Питання, якою дипломатією, на чию користь і на яких, і на яких умовах. А пригадуєте, в пресі була інформація, потім і заперечував Трамп, але так досить делікатно, про те, що він запитував, чому Україна не б'є по Москві.
Так.
Ну, це серйозний досить аргумент, до чого я маю на увазі, що опція вдарити серйозно по Москві, по військовим об'єктам, так, там в центрі Москви теж багато військових об'єктів, в центрі прийняття рішень, не по цивільним. От, власне, по ним вдарити і подивитись на реакцію Росії, як вона себе вестиме. Це та опція, яка ще не використана. І, ну, на неї, скажімо так, можуть дійсно, ну, піти в випадку, якщо росіяни будуть продовжувати себе так вести. Тому що передбачити зараз на сто відсотків реакцію москвичів, коли це не дрони будуть, там, які в Москву, в принципі, та й не так часто залітають, ну, по іншим містам частіше, а в Москві рідше, а будуть реально, ну, серйозні ракети, серйозне озброєння, масового ураження, як, від, як відреагують мешканці Москви, відреагують росіяни, ну, однозначно сказати зараз складно. З одного боку, може бути як мобілізація, їхня там десь так ще більша підтримка Путіна. А водночас може бути і дійсно паніка, і, і розуміння, що війна прийшла додому, і до цього довів Путін. Тому, але щоб це зрозуміти, цим потрібно, ну, скористатися. Тому що проблема mm-hmm.
Угу.
Росії в чому заключається? В тому, що дуже складно отримати не те, що об'єктивну інформацію, а взагалі зрозуміти мислення установки росіян. Тому що країна закрита, та інформація, яка доходить, навіть яку вдається звітом отримати, вона незрозуміло, наскільки є дійсно, що я маю на увазі, наскільки люди навіть щирі в тому, що вони говорять в соціологічне дослідження, наскільки вони щирі в тих речах, що вони озвучують, і наскільки ці їхні переконання є стійкими. Це все перевіряється, в принципі, от такими діями, тому що такі закриті режими вирахувати якимись демократичними методами, там побачити соціологію, там якісь інформаційні потоки, дійти до висновку, ну, вкрай складно. Це дуже така непроста історія. Це як із Іраном, так скільки років там носились і думали, а що буде, як по Ірану вдарити? Ну, от вдарили, ну, що за великим рахунком. Так Іран відповідав, але сказати, що це був той страх, який вони навівали, де вони там демонстрували, як вони там будуть півсвіту знищувати самостійно, того, ну, виявилося, що тої сили в них немає, тих варіантів в них немає. Тому тут е, дуже багато е, питань, які, ну, ми отримаємо відповіді вже безпосередньо після тих чи інших дій. Думаю, поки ті опції не вичерпані, ну, важко говорити, наскільки е, серйозно там ми наблизились до миру чи ні. Те, що Трамп е, прагне зупинити війну і вже, в принципі, на, ну, скажімо так, на правилах, які Україна, якщо не на наших умовах, то принаймні на тих, які ми готові на даному етапі сприймати чи обговорювати, це вже плюс. Це не те, що було чотири-п'ять місяців тому.
Угу. Але в цьому контексті, пане Ярославе, щодо дедлайну припинення вогню, є теж такі заяви, які наштовхують на думку на те, як буде Америка далі діяти. Ну от Марко Рубіо, що він зазначав, на початку, це на минулому тижні він говорив, на початку цього тижня у нас була розмова з росіянами, не з Путіним, а з деякими з його високопоставлених людей, сподіваючись досягти взаєморозуміння про шлях до, сві... до миру. Це Рубіо сказав в інтерв'ю Fox News. І ми не побачили ніякого прогресу в цьому питанні. Я думаю, що найбільше президента турбує те, що він робить ці гучні телефонні дзвінки, де всі заявляють, ми хотіли б, щоб це закінчилося, якщо ми знайдемо вихід. А потім він включає новини, повідомляється, що бомблять ще одне місто, а, а тому е, в тому числі і те, що знаходиться далеко від фронту. Тому в якийсь момент доводиться приймати рішення про те, як і скільки продовжувати брати участь у зусиллях припинення вогню, якщо одна зі сторін не зацікавлена в ньому. Тож у президента багато варіантів, сказав державний секретар США. Оця фраза е, приходить, доводиться приймати рішення про те, як і скільки продовжувати брати участь у зусиллях припинення вогню, якщо одна зі сторін не зацікавлена в ньому. Це наштовхує вас на думку про те, що Америка готова вийти взагалі з питання війни в Україні?
Ну, ще донедавна фактично у нас і було дві опції, принаймні так вони виглядали. Це умови досягнення певних там домовленостей на умовах Росії або вихід Сполучених Штатів з переговорів в принципі. Зараз опція підтримки України, вона помітна і вона є. Просто питання, що мається на увазі під виходом. Американці, в принципі, цим договором з Європейським Союзом вже перший крок для виходу з війни зробили. Для виходу м- в уявленні американців е- і для демонстрації всім іншим. Що я маю на увазі? Зброя продається Росії або навіть НАТО, хоча нагадаю, що Америка є головним донором НАТО і складовою, а Сполучені Штати начебто не в цьому процесі. Е- Трамп виходить з переговорів як таких, але зброя з її постачання Україні збільшується, повторюся, через ці два інструменти. Це вихід Америки з переговорного процесу чи ні? Так, це вихід з переговорного процесу по укладенню угоди між Україною і Росією, але це вихід з війни? Ні. Тому тут дуже велика така, ну, розвилка в тому, що сказав Рубіо, от, власне, напевно, в тому і криється, що він про це й говорить, як їм, яким їм чином вийти, і якщо, ну, нічого не відбудеться, ну, не можна ж безкінечно говорити, що я посаджу дві сторони за стіл переговорів, я доб'юсь миру. Певно, на якомусь етапі треба сказати, в мене не вийшло, так, роблю так і так. Оце, очевидно, має Рубіо на увазі, яким чином Америка має вийти не в принципі з цього, з конфлікту, з його модерування, там, його присутності, а в принципі, а як, як з такого переговорного процесу мирного, тому що досі Трамп демонструє і подає те, що є, це подається американському суспільству як мирний процес між Україною і Росією, який започаткував Трамп, що я маю на увазі, ті ж переговори в Стамбулі і так далі. Тобто, певно, ну, певні поступки є. Це є, американці подають як свою заслугу. А от зараз дійшли, на їхню думку, до певної точки, коли треба сказати, ми продовжуємо бути посередині, бути миротворцем, вони ж так себе подають. Чи ми все-таки виходимо, обираємо інший формат участі в цій історії, можливо, навіть демонструючи якусь віддаленість. Тут же важливо не наскільки там слова і демонстрація, скільки важливо факти і дії. От, тому ми бачили попередню адміністрацію Байдена, ну, дуже красиво, дуже багато говорили, дуже багато нам обіцяли, запевняли, але при першому ж загостренні з боку Росії вони швиденько тиснули на, на Україну. Це вже достовірні факти, фактично.
Угу.
Тому варіантів дії дуже багато, і точно це не те, що було раніше, що це краще, чи це гірше по факту виявиться. Зараз складати, сказати однозначно складно, я думаю, відповіді на це питання не знає ніхто. І тут ще варто не забувати інший момент, що таким чином, піднімаючи ставки, ну, я е, взагалі не вірю всі цим, як, скажімо, такі конспірологічні якісь версії, що там наперед вже все домовлено і там іде підгонка, але мати собі на увазі цей факт, що на якомусь етапі все може йти до певного піку, і потім Путін пожме руку Трампу і скаже, що не врятували світ від ядерної війни, як було в шістдесятих роках, і таке може мати місце. І тоді там буде багато різних е- вимог до всіх. Але для того треба світ дуже сильно залякати до того, що, до того процесу, до тої угоди е- між Путіним і Трампом, щоб потім Євросоюз, чи навіть Україна погоджувалася на якісь поблажки з боку Росії, з боку Росії. Я думаю, це виглядає складно і малоймовірно, тому що Трамп, так як він себе зараз веде, як він демонструє, він уже не Показує, що Росія є е, рівнозначним переговірником. Це, до речі, от зміна позиції, яка така непомітна, але вона на перший погляд, вона щоденно змінюється. Він уже не сприймає і не показує, що Путін – це той, з ким можна на рівне говорити. Він вже показує, що той, кого він примушує робити те, що він хоче. Це важлива, важлива зміна позиції, бо раніше він озвучував, як ми з Путіном рішили, він сказав, вирішили, він хоче так, а ми так, ми погодились. Зараз ні. Тобто він каже, роби так, як я кажу. Інакше так.
Угу.
Тобто це абсолютно зміна риторики. І ця зміна, вона не, не вказує на те, що оцей сценарій там якогось наперед заговору має місце. Але розвиток подій сам по собі, ну, може десь до такого сценарію навіть призвести.
Угу. Пане Ярославе, наостанок хотіла е, почути вашу думку, які ще важелі тиску у Сполучених Штатах Америки лишилися щодо Росії. От керівник апарату Білого дому Міллер говорить, що президент Трамп має всі варіанти на столі для дипломатичного, фінансового та іншого вирішення війни в Україні. Ну, дипломатично ми вже бачили всі ці зустрічі, всі ці телефонні переговори, черговий візит від, від ем, Сполучених Штатів Америки Уіткофа до Москви, ну, навряд чи щось принесе, бо це вже доказово. Щодо фінансового тиску, я так розумію, є певні такі перестороги, чи Китай погодиться е, відмовитись від російської нафти, бо щодо Індії теж вже виникають певні питання, бо начебто спочатку вона погодилась, тепер поступає інформація, що буде великі втрати нести, тож це питання теж, я так розумію, під знаком, це, це аспект під знаком питання. А от щодо іншого варіанту вирішення війни, це про що може йти мова? Який важіль тиску ще є?
Ну, це, власне, те, що і Трамп сам каже, він навіть в цій заяві, яка сьогодні тиражувалась, так він сказав, що я накладу санкції восьмого числа у випадку, якщо Росія не, ну, не вкладе мирної угоди. Але я розумію, що Путін майстер обходити ті санкції, він їх може обійти. Тому подивимося. Ну, напевне, раз так президент Сполучених Штатів говорить відразу, ще не чинивши ту дію, він ставить її під сумнів. Це свідчить про те, що він, очевидно, має інший ще послуги, інший пакет, скажімо так, дій, які будуть примушувати росіян. Інакше б це, ну, втрачало логіку тоді його слова повністю. І взагалі ці дії, як він сказав, ну, я знав наперед, що з цього нічого не вийде, ну, знаєте, я це зробив, ну, що ви мене хочете? Ну, напевно, так, так не буде. Очевидно, під цим іншим розуміється е, як військова історія, так, можливо, і задіяння е, різноманітних інших політичних механізмів по всьому світу, тому що росіяни е, теж мають певні угоди, мають певні фінансові, економічні, політичні інтереси в різних куточках світу. Хай вони там і зменшуються, звужуються, але вони є, в тому числі через Китай є і так далі. Можливо, американці по тим ланцюжкам працюватимуть, де вибиватимуть росіянам фінансовий, політичний, політичний вплив і так далі. Ну і військова, військова історія, ну вона не знімається з порядку денного. З одного боку, це може зараз виглядати там фантастично, бо ми вже настільки звикли, що Америка нам нічого не дасть і, і нічого ми не отримаємо.
Але варіант, коли нам будуть надане серйозне озброєння, там навіть до томагавків і так далі, виглядає цілком е, реальним. Справа просто в тому, що якщо ми порівняємо конфлікти навіть в Ізраїлі, в інших державах, де Сполучені Штати брали е, безпосередню участь, там без участі американських солдат безпосередньо дуже часто важко було взагалі на щось вплинути, в силу того, що це малі території, в силу того, що це ненавчені солдати, що це нерегулярні армії. Ну, тобто багато було варіантів, американці не завжди, можливо, хотіли там бути присутніми безпосередньо, вони були змушені. У випадку, ну, для досягнення своїх цілей. У випадку з Україною, ну, ситуація може бути іншою. Тобто в Україні, ну, велика армія, в Україні навчена армія, яка багато років воює. До чого це підвожу, що достатньо надати серйозну зброю, так, можливо, оператори, які допоможуть нею користуватися. Та навіть пілотів, пригадуєте, президент говорив Зеленський на початку війни, що багато американських пілотів не проти прийняти українське громадянство. Ну, ми розуміємо, про що йдеться. Тобто зробити таку, підсилити таким чином Україну військово і так далі, і абсолютно не взяти участь безпосередньо в самому конфлікті, я думаю, це під силу е, Сполученим Штатам. І оця історія Путіна, їх там, нас там нет, і все, що він наговорював, і про те, як там американські е, інструктори, всі інші допомагають Україні, там, е, ну, Росія ніколи типу не було на території України, раніше розумів, що не було так, а зараз він стверджує, що є американські якісь військові інструктори, які е, таємно допомагають Україні. Ну, це може стати реальністю для нього, і це може дуже сильно послабити російську, російську армію. Тому опцій, очевидно, дуже багато. І тут, насправді, от що ключове, головне, завершуючи, що роблять зараз адміністрація президента Трампа, і це десь може, ну, подивимося, чим закінчиться, але на даному етапі, принаймні, викликає е, певну е, повагу чи схвалення, це те, що вони не говорять конкретно, що вони як робитимуть. Вони говорять, в нас є опції, ми
Але, пане Ярославе, якщо вони не говорять, не складається враження, що вони просто не знають, що робити.
з одного боку може складатися, але у випадку, от як з підводною, з підводними човнами, ми побачили, що ну, на заяви такі можна ж було не реагувати, можна було говорити, що там це бредні алкоголік, який три роки несе, але це конкретна дія підведено куди, от тепер вивчайте куди, так і тут. Патріоти, так, спершу ж, коли заявив Трамп, що в Україні будуть поставлені там установки, відразу ж пішла інформація, це неможливо, це нереально, їх буде дуже мало. Тепер ми дізнаємося, що, в принципі, процес йде доволі, і доволі інтенсивно. Е, тому е, я до чого це кажу, що ми восьмого-дев'ятого числа це почуємо. Звичайно, якщо восьмого числа будуть накладені санкції, там, е, ще якийсь мене період, вони на нічого не вплинуть і Трамп більше нічого не робитиме, ну це значить були просто слова. Якщо восьмого-дев'ятого числа ми вже почуємо, що окрім санкцій, якщо вони не запрацюють, ми зробимо А, Б, В, Г, Д, це ми вже побачимо крок вперед, і що така стратегія є. Хочеться вірити, що весь цей період, знаєте, який був півроку, Що це не було просто там пошук якихось слабких місць в українській чи російській стороні, і хай воно закінчиться, як закінчиться, лише би я премію, Нобелівську премію миру отримав, що все-таки Сполучені Штати виробляли стратегію адміністрації президента Трампа на, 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 весь, на всю його каденцію, що ці півроку це був такий підготовчий етап, і що вони цю стратегію мають, і що вони її виробили. Е, хочеться в це, ну, вірити, сподіватися. Принаймні, якщо, скажімо, місяць назад чи півтора ми б сказали, що цього, ну, точно немає, бо є це навряд чи, то зараз це питання. Можливо, дійсно є послідовна стратегія, її втілення ми побачимо. А те, що ми наперед не будемо, те, що ми точно не будемо чути від Трампа, як розказував Байден, яка неймовірна Україна, яка, як, як вони допомагатимуть демократії. Ну, цього всього гарних слів ми не чутимемо, це точно, це не стиль е, Трампа. Е, десь там періодично він може щось сказати, але він не буде гнути такої прямої лінії, розказувати про демократію в Україні і яка Україна потужна. Але тут головне в даному випадку, щоб він допомагав, щоб американська сторона, ну, не залишила е, Україну і Європу. Тут що дуже важливо, так, бо Європа відіграла ключову роль, коли вони чітко, фактично в один голос говорили Трампу, що ми з Україною і ми Україну підтримуватимемо. Це був дуже серйозний аргумент е, в наших переговорах. Без Європейського Союзу, маємо це розуміти, без Британії, навіть те, що ми маємо зараз, було, в принципі, неможливим при всій там потугам українців, які здійснюють.
Угу. Угу. Пане Ярославе, дякую вам за цю розмову, за те, що прийняли наше запрошення, нашим глядачам допомогли розібратися у цих надважливих питаннях і темах, які ми разом з вами піднімали, які безпосередньо впливають на кожного з нас. Політолог Ярослав Макітра був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Ярославе, дякую.
Спасибі, всього найкращого.